Привіт! В мене до тебе є запитання. Якщо пляшка води разом із кружкою коштують 110 гривень, але ми знаємо, що пляшка коштує на 100 гривень дорожче, ніж кружка, скільки по окремості будуть коштувати пляшка і кружка? Зафіксуй, будь ласка, ту відповідь, яку отримав у голові одразу, і напиши її у коментарях. Але якщо це не відповідь 105 гривень за пляшку і 5 гривень за кружку, то це невірна відповідь, і тобі точно варто додивитись це відео до кінця. Що таке масові або колективні когнітивні помилки? Такий коментар залишив один із моїх підписників під моїм відео. Дякую за цікаву тему. Я досконало розібрався в цій темі, перечитав багато літератури, подивився багато відео, дізнався дуже багато інформації і зараз постараюсь простими словами пояснити це для вас. Для зручності я підготував тайм-коди для цього відео, і ти можеш подивитись зміст і перейти до цікавої для себе теми. Але якщо хочеш досконало розібратись у ній, дивись підряд і до кінця. А якщо хочеш, щоб я зробив розбір твоєї теми або питання, напиши його в коментарях. Це канал «А чи знав?». Мене звати Володимир, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Що таке масові або колективні когнітивні помилки? Перед тим, як відповісти на це запитання, давайте спочатку розберемось про те, що таке взагалі когнітивні помилки. Бо я, наприклад, перед тим, як зробити це відео, знав про них дуже поверхнево. Але зараз когнітивна помилка сама по собі, як індивідуальна, так і колективна, це, іншими словами, закономірне викривлення мислення, яке повторюється у більшості людей. Так би мовити, систематичні збої нашого мислення. Так, бо так працює наша психіка. Ми фізично не можемо тримати всю інформацію світу у себе в мозку. Я вже розповідав, що наш мозок дуже лінивий, і він у будь-якій зручній ситуації намагається знайти якийсь короткий шлях, щоб зекономити час та енергію. Але такі скорочення можуть призводити до викривлень у сприйнятті та прийнятті рішень. Дивись, я розумію, що на початку може бути зовсім незрозуміло, але далі буде дуже багато прикладів та порівнянь. І перше порівняння, чим когнітивна помилка відрізняється від логічної помилки, бо багато людей дійсно вважають, що це одне й те саме, але ні. Логічна помилка виникає насамперед, коли порушуються правила логіки у аргументах або міркуваннях, тобто коли аргументи або міркування дуже логічні, але у корені неправдиві. І саме в цьому різниця, бо когнітивна помилка базується на психології і роботі нашого мозку, і виникають вони автоматично, навіть коли ми про них знаємо. Давайте розбиратись на прикладах. Уявіть, ви заходите в магазин, щоб купити собі футболку. Дивитесь на цінник і бачите, що перша ціна була 1300 гривень, а зараз всього-навсього 899.
Нібито вигідна пропозиція, але частіше за все ми навіть не замислюємось, що ця футболка до цього могла коштувати не 1300 гривень, а всього-навсього 500. А якщо говорити про логічні помилки, то можна розглянути такий приклад. В мене є щаслива футболка. Так, вона щаслива, бо коли я її одягаю, моя улюблена команда перемагає. Виглядає дійсно логічно, бо я надягнув футболку і моя команда перемогла. Але ми всі розуміємо, що це неможливо. Перемога твоєї команди не залежить від того, яку футболку ти або інші вболівальники надягнули. У підсумку можна сказати, що когнітивні помилки виникають автоматично, коли наш мозок автоматично викривив реальність, а логічні помилки, коли ти це зробив самостійно. Ну а тепер, мабуть, ті, хто бачили моє попереднє відео про інтуїцію, можуть задати питання, чим тоді когнітивні помилки відрізняються від інтуїції. На перший погляд, ви дійсно праві, бо там і там ми швидко приймаємо рішення, нібито автоматично, але різниця все ж таки є. Давайте розбиратись на прикладі. В мене є монетка. Якщо я цю монетку підкину догори, вирогідність того, що випаде орел, 50%, а того, що випаде решка, також 50%. Але якщо я підкину цю монетку 10 разів поспіль, і 10 разів поспіль випаде орел, яка буде вирогідність, що наступного разу випаде орел, а яка вирогідність того, що випаде решка? Напиши в коментарях. Багато хто з нас, на перший погляд, інтуїтивно може сказати, що якщо 10 разів поспіль випадав орел, то його вирогідність випадіння наступного разу буде в 10 разів менша. Тобто вирогідність того, що випаде орел, буде всього-навсього 5%, а того, що випаде решка, цілих 95%. Насправді це не інтуїція, це когнітивна помилка, і цією когнітивною помилкою дуже сильно користується казино. Справа в тому, що кожне підкидання монетки оновлює вірогідність, тобто кожного разу, коли я підкидаю монетку, вірогідність того чи іншого випадку 50%. Я можу підкидати цю монетку хоч 100 разів, і всі ці 100 разів вирогідність випадіння орла буде 50%. Тобто він дійсно може випасти 100 разів підряд. Коли ми почули запитання, яка буде вирогідність того, що після 10 разів поспіль випаде орел, ми нібито інтуїтивно прийняли рішення, що це буде в 10 разів менше. Але це не інтуїція, це саме когнітивна помилка, бо мозок зробив це за нас автоматично, даби зекономити час та енергію роботи мозку. Коли ми говоримо про інтуїцію, це автоматичне прийняття рішень, опираючись на свій минулий досвід. Тобто, на прикладі, якщо би ми до цього цілими днями по 1000 разів на день підкидували би монетку, вели статистику і підраховували відсотки, скільки разів поспіль випадав орел, і з цього прийняли висновок того, що вірогідність буде 95% на випадіння решки, це було про інтуїцію. Але не у нашому випадку. Інтуїція – це зазвичай корисний інструмент, який приймає автоматичні рішення на нашу користь, а когнітивні помилки зазвичай базуються на стереотипах. Ну і давайте ще один приклад, щоб закріпити інформацію. Наприклад, ви йдете по вулиці і раптово відчули небезпеку. Тому ви вирішуєте змінити свій шлях, щоб уникнути небезпеки. З часом виявляється, що ви зробили це не дарма, бо саме на тій вулиці була бійка і ви могли постраждати. Саме в той момент ваш мозок почув якісь мікросигнали і інтуїтивно прийняв рішення змінити вулицю. Наприклад, почув якісь дивні звуки, або занадто темну вулицю, або ще щось. Це і є приклад нашої з вами інтуїції. Або, наприклад, такий. Ви йдете по вулиці і бачите напроти себе чоловіка в чорних штанах, в чорній куртці, лиса голова та татуювання. Ви одразу приймаєте рішення, що ця людина небезпечна, але це і є когнітивна помилка на стереотипах. Тобто ми побачили чорний одяг, значить бандит. Ми побачили татуювання, значить бунтар. А ця людина може бути просто звичайним перукарем. Але якщо би я сказав, що інтуїція і когнітивні помилки – це зовсім різні речі, то, мабуть, збрехав би. Давайте розберемось, у чому ж все ж таки вони пов'язані. А пов'язані вони разом саме системою мислення. Бо інтуїція і когнітивні помилки, вони породжуються один від одного. Система мислення думає, що вона робить інтуїтивно, базуючись на своєму досвіді, але під цей час використовує стереотипи. Саме через це ми можемо робити висновки на основі перших вражень, а ще сприймати почуте як правдиве. Такий ланцюжок виглядає наступним чином. Швидке автоматичне мислення зробило висновок на основі стереотипу та породило інтуїтивне рішення. Інтуїтивне рішення, в свою чергу, приймається швидко, автоматично і без обробки інформації, і саме це рішення породжує когнітивну помилку. Також існує так зване раціональне мислення, і воно повністю протилежне швидкому автоматичному, і заключається в тому, що дії приймаються не миттєво, а після обробки інформації, але це вже зовсім інша тема. Але таке мислення може допомогти уникнути когнітивних помилок. Про швидке та раціональне мислення я розповідав в своєму попередньому відео, а зараз давайте поговоримо про те, чому виникають когнітивні помилки і які механізми роботи мозку до цього приводять. Справа в тому, що наш мозок не залишився незмінним з часів наших пращурів. Так, він еволюціонував разом із нами.
І робив він це насамперед не для того, щоб стати якимось суперкомп'ютером, а для того, щоб приймати рішення в умовах обмеженого часу та інформації. Спробуй просто пригадати, скільки разів на день тобі доводиться швидко приймати рішення, просто тут і зараз, або надати відповідь на запитання, не маючи достатньої інформації. В нас таке життя, і тут нічого не поробиш. Тому і наш мозок більшість часу намагається працювати швидко, використовуючи ярлики. Такі ярлики зазвичай допомагають, але іноді можуть і призводити до хибних результатів. Існує всього 6 основних механізмів роботи мозку, які призводять до когнітивних помилок. Один із таких механізмів – це евристики. Евристики, або їх ще звуть розумові ярлики, це метод пошуку рішень. Це коли людина не має чіткої формули, але використовує ось ці спрощені правила для пошуку рішень або пояснень. Я думаю, багато хто з вас знає відомий вигук «Еврика». У перекладі це слово означає «знаходжу» або «відкриваю». Архімед вигукнув «Еврика», коли зрозумів принцип виявлення домішок у золоті через витіснення води. Тобто він банально крикнув «Я знайшов!». Такі правила нам дійсно можуть допомагати щось розуміти, виявляти або знаходити, або пояснювати, але саме такі правила також можуть породжувати когнітивні помилки. І давайте розглянемо на прикладі. Ми використовуємо ярлики, і частіше ми використовуємо те, що легше пригадати. Я думаю, багато хто з вас, хто зараз дивиться це відео, вважають, що літати літаком небезпечніше, аніж поїхати у другу країну автобусом. І дійсно люди так вважають, тому що це легше пригадати, бо в новинах частіше показують якісь авіакатастрофи, аніж аварії з участю автобусів. Наступний механізм роботи мозку – це обмежений ресурс уваги. Ми з вами, навіть не так, наш з вами мозок просто не може одночасно фокусувати свою увагу на всьому, що відбувається навколо нас. Він, так би мовити, фільтрує всю інформацію і відкидає зайву, яку вважає неважливою. Але насправді інколи мозок вважає неважливою важливу інформацію. Давайте розберемось на прикладі. Ті з вас, хто мають водійське посвідчення і їздять на роботу кожного дня одним і тим самим маршрутом, цілого тижня, цілого місяця і року, мають гарно зрозуміти цей приклад. Ось ви їздите на роботу одним і тим самим маршрутом, і через певний час ви перестаєте помічати дорожні знаки або розмітку, бо ваш мозок вже і так знає, де вони розміщені. І раптом муніципальні служби вирішують, що на якомусь відрізку цього маршруту потрібно змінити або додати новий дорожній знак. І все, ви одразу потрапляєте у небезпечну ситуацію, бо саме зараз ваш мозок ігнорує цю інформацію, бо вважає її неважливою. Я дійсно на особистому прикладі знаю, що це таке.
Я кожного дня їжджу на роботу та з роботи одним і тим самим маршрутом, і на одній вулиці вирішили, що потрібно зробити односторонній рух. Ви би тільки знали, скільки разів за останній рік, коли я стою на світлофорі, мені в лоба випирається якийсь мужик і починає кричати, що я виїхав на зустрічну полосу. І як мені потім солодко, коли я показую йому новий дорожній знак, йому стає соромно і він починає вибачатись. Ну добре, я думаю, з водіями ми розібрались. Але давайте проведемо невеличкий тест для виявлення цієї когнітивної помилки для всіх вас. Зараз у вас на екрані з'явиться відео. На цьому відео люди будуть передавати один одному м'яча. Ваше завдання – чітко порахувати, скільки передач зробила команда до тих пір, доки ролик не закінчиться. Ну що, встигли порахувати? Якщо так, напишіть у коментарях. Але ви знаєте, це, мабуть, не важливо, бо відповідь все одно буде невірна. Так, я не знаю, скільки ви нарахували передач, але це взагалі не важливо, бо під час цього ролику на екрані з'являлось моє обличчя, яке показувало вам не рахувати передачі. Якщо не віриш, можеш перемотати назад і подивитись. Наступний механізм роботи нашого з вами мозку – це обмежена пам'ять. І насправді наша з вами короткочасна пам'ять може вміщувати не так уж і багато інформації. Загалом це приблизно 7 плюс-мінус 2 об'єкти. Через це наш мозок починає спрощувати та склеювати інформацію між собою. Тому я думаю, що завтра ти навіть не пригадаєш, що таке евристики, але будеш гарно пам'ятати, що таке когнітивні помилки в загальному. Це відбувається тому, що через склеювання інформації ми дуже добре пам'ятаємо те, що почули на початку, і те, що почули наприкінці. Насправді, цю когнітивну помилку інших людей дуже багато хто використовує на свою користь. Наприклад, боксери під час свого поєдинку починають дуже сильно викладатись на початку раунду та наприкінці, і роблять це вони для того, щоб краще запам'ятатись суддям. На презентаціях у великих компаніях або на тренінгах вся важлива інформація знаходиться на початку та наприкінці, і навіть блогери роблять заклики до дій на початку відео та в кінці. Так, я теж. Наступний, і це вже четвертий механізм роботи мозку, пов'язаний з емоціями та мотивацією. Наш з вами мозок дуже щільно працює з емоціями, бо це найпотужніший сигнал до дії. Саме тому і інформацію він сприймає через призму емоцій. Яскравий приклад виникнення когнітивної помилки через цей механізм – це коли, наприклад, ми витрачаємо дуже багато часу або грошей, або будь-чого для створення чогось нового, але щось пішло не так, і ми розуміємо, що Профіту з цього не буде, але нам шкода втрачений час, і ми не зупиняємось. Наш мозок під цей час отримує дуже багато емоцій страху або стресу через втрачений час або гроші, і ми просто не можемо зупинитись, хоч продовження приводить ще до більших витрат. Наступний приклад, на жаль, не дуже приємний для українців, бо ті, хто наразі знаходяться в Україні, прекрасно знають те відчуття, коли починається тривога або прилітають ракети або шахеди до вашого міста. Насправді це дуже потужний сигнал для нашого мозку. І я думаю, що багато в кого з вас виникає ситуація, коли повітряної тривоги немає, але десь проїхала фура чи будь-який знайомий звук, і ви починаєте шукати телефон, щоб подивитись, чи немає наразі тривоги. Або коли якийсь сусід з усієї сили грюкнув дверима у під'їзді, а ви підпригнули з дивану, бо думали, що прилетіло. Чи коли увечері якийсь кур'єр Глово їздить по району на мопеді, а ви думаєте, що летять шахеди. Все, що я тільки що перелічив, це і є когнітивні помилки, пов'язані з емоціями, бо потужна емоція страху при знайомому звуці викликає в нас ці когнітивні помилки. Наступний механізм роботи нашого мозку, який викликає когнітивні помилки, називається соціальні впливи. Можливо, хтось із вас і так знає, але більшість людей дуже схильні підлаштовуватись під інших. Ми з вами дуже дивуємось і шокуємось, коли звичайнісінька папуга може копіювати голос свого власника, але самі під час тривалого спілкування з людиною можемо пародіювати його стиль мовлення або навіть сміх. Цікаво, чи була у вас колись така ситуація, коли ти в незнайомій компанії і хтось починає розповідати анекдот? Ти його дослухав, і тобі навіть та й не смішно, але всі навколо починають сміятись, і ти починаєш сміятись разом із ними. Проходить деякий час, ти вже знаходишся у своїй компанії і раптом пригадуєш той самий анекдот. Починаєш розповідати його своїм друзям, але ніхто не сміється. Вчені навіть провели експеримент, але, на жаль, я не можу його показати через авторські права на Ютубі. Але суть експерименту була наступна. Вчені запросили до закладу 10 людей. Один з них був справжній і 9 підставних. Суть експерименту полягала в тому, що всім цим людям давали кульки різних кольорів, і ці люди навмисно відповідали невірно. Тобто на чорну кульку казали біла, а на білу чорна. Коли та сама єдина людина із 10 відповідала вірно, їй не казали, що це невірно, просто приймали її відповідь. Але він бачив, як відповідає більшість, і починав під них підлаштовуватись.
Тобто на білу казати чорна, на більшу казати менша та таке інше. На початку експерименту цю людину завжди запитували останньою, щоб він міг подивитись, яку відповідь дадуть інші. Але вже через декілька повторень його починали запитувати першим, і він все одно продовжував відповідати невірно. Це доказує той факт, що якщо більшість буде вважати якусь інформацію правдивою, рано чи пізно ми також погодимось з ними і будемо вважати як вони. Це і є когнітивна помилка соціального впливу. Ну і останній механізм роботи мозку, який може впливати на виникнення когнітивних помилок, це економія енергії. Сюди можна додати всі попередні приклади, бо принцип цього механізму полягає в тому, що мозок намагається якомога менше працювати. Варто знати, що під час роботи наш мозок витрачає до 20% від енергії всього нашого тіла. Простими словами, вам набагато легше віджатись 10 разів, аніж зайти в інтернет і подивитись статистику авіакатастроф. Навіть зараз, коли ви дивитесь це відео і слухаєте від мене інформацію, навряд чи паралельно дивитесь у Вікіпедії, чи правду я сказав або збрехав, і це теж когнітивна помилка. На цьому пропоную завершити першу частину цього відео, бо в мене є ще багато інформації і це відео буде тривати вічність. Але наступна частина вже вийде зовсім скоро, або, можливо, вже вийшла в залежності від того, коли ти це дивишся. У наступній частині відео ми поговоримо з вами про класифікацію та умовні групи когнітивних помилок, а також дізнаємось, яку користь вони можуть нам приносити. Також навчимося з вами їх виявляти та дізнаємось про методи зменшення впливу їх на життя. Обіцяю, що наступна частина буде дуже цікавою, тому постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, щоб не прогавити наступне відео. Ну а з вами був канал «А чи знав?». Мене звати Володимир, до нових зустрічей, па-па!